Дітки, сьогодні дуже гарна погода, і тому я пропоную на прогулянці поспостерігати за сонечком. Все живе на землі радіє сонечку. Рано-рано сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати, щоб розумними зростати. На вулиці стало тепліше. Як ви вважаєте, чому ви одягли легкі куртки, взули туфельки, черевички? Так, бо сонечко стало більш пригрівати. Де зараз сонце? Сонце зараз над нами. Воно стало все вище підніматися над землею, все яскравіше світити, сильніше гріти. З давних давен люди закликали сонечко до себе, вони казали: вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ось яке привітне, лагідне, яскраве сьогодні сонечко. І від цього в нас поліпшується настрій.